дев'ятого жовтня відзначають Всесвітній день пошти. Сьогодні я вам хочу розповісти, як з'явилася пошта. Пошта займається пересиланням поштових відправлень, писем, газет, журналів. Всі пересилання відбуваються за допомогою транспорту. Необхідність розмовляти один з одним з'явилася у людей в давнину. Але як поговорити, якщо тобі потрібна людина знаходиться далеко? Після того, як люди навчилися читати і писати, ця проблема зникла. З'явився поштовий зв'язок. Спочатку пошту перевозили на конях. Потім стали відправляти пошту по залізниці. Листи відправляли навіть з голубами, прив'язавши лист до лапці птаха. Пізніше кількість пошти збільшилася і її стали перевозити літаком. В наш час, коли у кожного вдома є комп'ютер, листи і посилання можна пересилати за допомогою електронної пошти. Давайте з вами закріпимо, як можна доставити пошту. Щоб відправити лист по залізниці, нам потрібен поштовий вагон. Для того, щоб доставити листа авіапоштою, нам знадобиться літак. Для того, щоб доставити голубину пошту, потрібен голуб. А для того, щоб написати нам листа електронною поштою, нам знадобиться комп'ютер. Молодці, малята, ви були дуже уважні. А зараз я вам пропоную намалювати поштового голуба та надіслати свої малюнки. Чекаю!